У другому матчі чвертьфіналу Говерла у Маріуполі перемогла Азовмаш 80-76 і зрівняла рахунок у серії 1-1. При цьому ведмеді грали у вісьмох, зважаючи на травму Брайана Гріна, котрий так і не зумів допомогти своїм партнерам. Після дебютної чверті, яка завершила з рахунком 22-16 на користь господарів, стало зрозуміло, що івано-франківці налаштовані вкрай серйозно. Це гості сповна довели у наступному періоді, який у підсумку став визначальним. 29-12 на користь підопічних Євгена Мурзіна, тож до великої перерви Говерла вела 11 очок. Однак уся боротьба у матчі була попереду, адже до заключного періоду команда підійшла за мінімальної переваги Азовмашу 54-53. Тож кульмінація цікавої і напруженої зустрічі припала саме на її кінцівку. Говерла лідирувала протягом майже усієї четвертої чверті і зуміла втримати лідерство, здобувши вкрай важливу гостьову перемогу. Кевін Тікс, котрий узяв на себе функції головного постачальника очок для ведмедів, завершив гру із 24 балами та 6 підбираннями в активі. По 17 очок здобули його партнери Маркус Вокер і Данте Свонсон. 13 пунктів Еріка Колмана. Тепер чвертьфінальна серія до трьох перемог переїздить до Івано-Франківська, де відбудеться два поєдинки. Третя гра відбудеться цієї неділі о 14-й годині, четвертий матч у вівторок, 24 квітня о 19:00.